Росія не має ресурсів, щоб розпочати широкомасштабний наступ двадцять четвертого лютого.
Дано задание, приказ поступил распилить, уничтожить, снести режим Путина.
Повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Російське командування не має достатніх ресурсів для нових наступальних дій до річниці повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Тоді як поширюється інформація про запланований на двадцять четверте лютого широкомасштабний наступ Росії, українська військова розвідка повідомляє, що Росія вже розпочала повномасштабний наступ двадцять четвертого лютого минулого року, який триває і сьогодні, зазначив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк. Він заявив, що Росія планує найближчими тижнями активізувати свої зусилля на сході України, зазначивши, що зараз вона намагається знайти слабкі місця в нашій обороні. Однак, за нашою інформацією, російське командування не має достатніх ресурсів для наступальних дій. Головною метою російських військ залишається досягнення хоча б якогось тактичного успіху на сході України. Андрій Черняк також підкреслив, що в Росії бракує високоточної зброї.
Давайте почнемо з аналізу карти бойових дій. Нас дійсно хвилює Донбас, тому що ми знаємо, що Путін традиційно для нього вже в який раз поставив завдання захопити Донецьку та Луганську область до кінця зими, фактично до березня.
Та, поставив задачу і по підтверджених фактах за, за декілька днів під Вугледаром він втратив більше ніж сто одиниць техніки, з них тридцять шість танків. Це по великому рахунку цілий батальйон. Це те, що підтверджено відео і, скажімо, ті цифри, які навіть десь визнають самі росіяни. От вам і широкомасштабний наступ. Звичайно, вони його зараз почали в їхньому розумінні як наступ, але чи він є широкомасштабним? Ні, бо, як бачимо, на нашу радість вони не мають достатніх сил, засобів, щоб проводити на дуже великій лінії. Вони пробують штурмом іти на Донецькому напрямку. Зараз вони пробують пробиватися в сам Бахмут, там на Красній Горі йдуть жорсткі бої. Але таких анонсованих наступів, як вони хотіли зробити там на декількох напрямках, наразі не спостерігається. Наразі. Mm. Тобто можемо говорити про те, що вони намагаються вийти хоча б на адміністративні кордони Донецької і Луганської області і там по можливості закріплятися. Бо сам факт, що вони ввели в дію регулярні війська і відводять вагнерівців, тут може, звичайно, є декілька факторів, якщо ви дозволите, я зупинюся більш детальніше в цьому плані, але ну, ми бачимо, по-перше, що вагнерівці себе як такі не реалізували.
Будь ласка.
в тому плані, на які потребували, їх використовували. Друге, те, що ми бачимо, що внутрішні кочвари, які були між Герасимовим і Суровікіним, власне, призвели до того, що пригожинців вивели. Хоча заяву Пригожина про те, що він не буде набирати вагнерівців, я думаю, вона лукава, неправдива, просто це зараз не буде робитися в публічному просторі. Звичайно, м'ясо вони будуть вигрібати в'язниці, бо тим вони декілька своїх цілей переслідують. По-перше, те, щоб вивільнити бунтівне населення, перекинути на війну. Окрім того, в'язні, вони, як правило, їх потрібно утримувати, тим паче там і різні хвороби, і ми знаємо, яка ситуація в російських тюрмах, і їх можна утилізовувати за, за дешево на війні. І по-третє, ми розуміємо, що Пригожин все одно має плани на, на якісь свої політичні в майбутньому кроки, тому так чи інакше він буде клеїти цю, цю свою приватну армію, але в тих політичних розкладах в їхніх, яких зараз це відбувається, він розуміє, що публічність – це для нього шкода. Але все одно його в'язні ще з'являться на фронтах. Щодо їхнього анонсованого наступу регулярними військами і цих, що ми очікували, мобілізованих, їхніх підготовлених, ну, ми бачимо, що наступ проводиться, власне, десантниками, морськими піхотинцями. І ми бачимо, що того результату, якого вони хочуть досягнути, не досягають. Ну, хіба все одно брак досвіду, попри все, технічний вишкіл у них є, але брак досвіду каже про своє. Окрім цього, ми бачили, що у публічному просторі з'явилися методички для воєнкорів російських, де хтось, видно, злив інформацію, де вказано про те, що воєнкори мають хвалити начальника Генерального штабу Росії, мають обов'язково розповідати про великі подвиги Герасимова, але там вказано, що Суровікіна згадувати нейтрально, а Пригожина не згадувати взагалі як такого. Це означає, що навіть їхні внутрішні чвари не дають їм в такій серйозній ситуації максимально мобілізувати свій потенціал, і що насправді нам дуже на користь. І надзвичайно, що мені приємно, що з'явилася інформація, Мюнхенська компанія проводила опитування українців, і там стояло питання, чи будуть, будемо ми чинити спротив, якщо в нас буде ядерна атака на Україну. Тобто це те, що ми, власне, з вами говоримо, що чи до, наскільки вони готові, росіяни, скажімо, до е, загострення подій. Так от, вісімдесят дев'ять відсотків українців, згідно їхнім опитуванням, це не можна, це ми мусимо, маємо вірити, заявили, що готові чинити спротив, попри все, навіть якщо по Україні буде завдано ядерного удару. Тобто Що ще може бути страшнішого, чим Росія може ще маніпулювати, і це, як ми бачимо, ефекту не, не дає. Окрім цього, що теж дуже радує, що більше вісімдесят п'ять відсотків українців, згідно знову ж даних цієї, цього опитування, говорить, що для українців вже не будуть вважати сатисфакцією, моральним задоволенням те, що ворог відступить до, на кордони двадцять четвертого лютого. Тобто, попри все, ми, українці, в своїй критичній масі готові воювати до того, до кінця, поки ворог повністю не вийде з нашої території.
Пане Пане Іване, так.
Так що, слухайте.
Да-да, коротеньке питання. Ви про мобілізованих. Ми ж чули, що величезну кількість з них ем, тренували там десь за Уралом. А як ви оціните тих, кількість тих, які ще залишаються на території Росії, які е, будуть перекинути е, на територію України а, в найближчому часі?
Приблизно стан і рівень їхньої підготовки буде одинаковий. Тут, знаєте, спливає ціла проблема, цілий пласт проблем, власне, російської вишкольної системи.
Угу.
Те, що попри все, що ми бачимо, що якщо навіть бійців вони готують досить так, старають, намагаються підготовити нормально, але військова доктрина, військова школа російських там майорів і вище полковників і генералів, попри все, залишається радянська.
Угу.
І ось оці їхні використання навіть вишколених, навіть підготовлених людей, але неефективне використання, що показало, наприклад, під Вугледаром, що показало під Мар'їнкою, що показало на Запорізькому напрямку, продемонструвало те, що як би ви в індивідуальному порядку добре не готовили окремо взятих людей, але якщо неефективно використовується, якщо не, немає ефективних штабних офіцерів, які якісно спланують операцію, то результат е, плачевний. Як би людина не була вишколена, але для Хаймарса це по великому рахунку байдуже, як і для звичайної навіть артилерійського снаряду.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.